Доброго вечора. Сьогодні вранці представники «АвтоЄвросили» блокували міжнародні траси Київ-Чоп та Київ-Ковель. Так, власники автівок на іноземній реєстрації протестували проти змін до податкового та митного кодексів, ухвалених Верховною Радою восьмого листопада. Вони стосуються зниження вартості легалізації авто з єврономерами та посилення контролю щодо автівок, ввезених в Україну в режимі транзиту чи тимчасового перебування. Зокрема, протестувальники вимагають скасувати коефіцієнт віку авто з розрахунку вартості акцизу. Наскільки вимоги протестувальників є обґрунтованими, а блокування траси виправданим? Про це говоримо у темі дня разом із учасником громадської організації «АвтоЄвросили» Андрієм Крупенею та начальником управління патрульної поліції в області Сергієм Мерчуком. Доброго вечора, панове.
Добрий вечір.
Для початку давайте подивимось сюжет про події, які сьогодні були вранці від моєї колеги Світлани Сабанюк.
Сьогодні з дев'ятої години ранку представники громадської організації «АвтоЄвросила» обмежили рух транспорту на автодорозі Київ-Чоп біля села Біла Криниця Рівненського району. Вони виступають із вимогою до депутатів Верховної Ради України скасувати закон, яким встановлено нові тарифи на розмитнення автомобілів.
Зараз ми вимагаємо від народних депутатів, щоб вони проголосували за постанови вісімдесят чотири вісімдесят сім та постанова вісімдесят чотири вісімдесят вісім, які відміняють ці закони. Цей закон був прийнятий в Верховній Раді, і він у, дозволяє розмитнювати автомобілі, але ціна там розмитнення в два-три рази перевищує вартість цих автомобілів в Україні і в Європі.
Євробляхарі безперервно рухалися пішохідним переходом, чим створили чимало незручностей для автомобільного транспорту. Оскільки траса є міжнародною, в окремих водіїв здавали нерви.
Я в Нижніх Воротах десять часов простояв учора. Я ніч не спав, я їду, бо мені на вигрузку треба. Просто вже це все мені напекло. десять часов в Нижні Ворота, зараз тут я десять часов простою, зараз Житомир перекриє десять часов. Та що я за тридцять часов у Києві з Закарпаття дойду?
Фуру на Київ пропустили. Для інших учасників руху працівники поліції також передбачили шляхи об'їзду, тому тривалих затримок транспорту вдалося уникнути.
Наразі поліція організувала об'їзд двома шляхами для учасників руху, щоб максимально не створювати корок на, на, на автодорозі. За фактом перекриття автомобільних дорог, доріг так само буде, планується відкриватися кримінальне провадження.
Антон Крук повідомив про інцидент, який стався на дорозі, де активісти припаркували свої автомобілі.
Один з учасників зупинив свій автомобіль посеред дороги, не реагував на зауваження начальника патрульної поліції Рівненської області Мерчука. Відповідно, почав здійснювати рух. За цим фактом, відповідно, плануємо відкривати кримінальне провадження.
Цю подію представники «АвтоЄвросили» назвали фальсифікацією.
Автомобілі зупинилися в лівій смузі, як було заявлено е, в схемі е, обмеження руху. Пан Мерчук підійшов до першого автомобіля, е, почав викрук-, викри-, викрикувати «забери автомобіль», після чого став спереду, коліном вдарився в асфальт е, та, е, сказав, та впав на землю і в-, почав триматися за ногу. Е, е, після чого підбігло десять працівників поліції, вийняло водія.
Оскільки активістів було небагато, рух транспорту здійснювався і через автозаправну станцію. В другій половині дня працівники поліції заявили про замінування. Активісти цю інформацію спростовують та продовжують стояти на трасі.
Ми за доступне авто, але в принципі має бути доступне життя. Не саме авто, має бути доступне якась нормальна освіта, нормальна, нормальне харчування, нормальні ціни на паливо.
Попри холод на вулиці, учасники акції заявили, що акція безстрокова і вони стоятимуть доти, доки закон не скасують або президент не накладе на нього вето. Світлана Сабанюк, Володимир Струс, Микола Мельничук, Костянтин Гнітецький. Тема дня ЮА Рівне.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чому саме блокувати трасу? Чи розглядала ваша організація якісь інші варіанти протесту?
Однозначно розглядала. І зранку ми приїхали всією колоною <clears throat> не для того, щоб заблокувати трасу, а для того, щоб утруднити проїзд. Тобто звернути на себе увагу, ми е, намагались розставити автомобілі в шахматному порядку, по п'ять автомобілів з однієї і з іншої сторони, таким чином, щоб автомобілі інші могли рухатись безперешкодно, просто знизивши швидкість. Оскільки там знаходився населений пункт, вони і так мали рухатись в районі п'ятдесяти кілометрів за годину.
Ну, разом з тим ми бачили водія, який, ну, м'яко кажучи, не задоволений цією акцією і,
Так, ну там немає продовження вашої, на жаль, <laughs> зйомок. Потім водій говорив, що люди добре, прислухайтесь до цих людей, в них є сім'ї. І він говорив правду, в кожного є сім'ї, в кожного є свої справи, робота. Ми всі дорослі люди, і нам не від того, що немає чим зайнятися вдома або на роботі, ми виходимо на протести.
ну, але дивіться, водій був більше десяти годин у дорозі, він був у Івано-Франківську затриманий і, ну, передбачав, що буде затримка і у Житомирі.
Ну,
Так, ну ми е, вибачаємося за незручності, які складаємо всім учасникам дорожнього руху, але, на жаль, в нашій державі по-іншому звернути увагу на проблему не можна. Ми стояли під Кабміном, ми стояли десятки тисяч людей. Ніхто, ніхто не звернув увагу.
скажіть, е, е, Тетяна Острікова, у нас повідомлення було, член парламентського комітету з питань податкової та митної політики, говорила про те, що парламент завтра або в п'ятницю розглядатиме постанову про скасування результатів голосування за цей кодекс. Чи не варто було почекати?
Однозначно варто було. Але у нас склалась така ситуація в країні, що коли не звернути увагу на цю проблему, її потихеньку заминають. І відбулося б голосування тихесенько, бо його перенесли б взагалі. І нічого не відбулося б. Не скасували би постанову. Я хочу наголосити нашим глядачам, що це не тільки для єврономерів розмитнення. Наразі закінчується в дві тисячі дев'ятнадцятому році під Євро п'ять розмитнення, яке було е, до цього. Ніхто не зможе пригнати свій автомобіль іншим законом. Буде тільки один закон, який прийнятий.
Пане Сергію, чи здійснюють, і якщо так, то які здійснюють правопорушення учасники акції?
Ну, в першу чергу хотілося б сказати про те, що працівники поліції підтримують будь-які законні вимоги і в законний спосіб, який це проявляють громадяни, оскільки це їхнім законним правом, яке, яке розписано в Конституції України. Але, на жаль, метод, яким сьогодні була проведена акція, він був дуже небезпечний для інших учасників руху. От уявіть, ви водій, їдете на трасі міжнародного значення і в лівій крайній смузі, і посередині дороги запарковані, припарковані транспортні засоби. На жаль, це було дуже небезпечно, і ми не могли цього допустити. З самого початку акція розпочалась з того, що перші транспортні засоби запаркувалися в лівій крайній смузі. Ми хотіли конструктивно домовитися, щоб акція продовжувалася, і, але не в такому руслі, тобто люди, ну, мітингувальники перекривали трасу з однієї сторони п'ятнадцять хвилин і з іншої таким самим чином. Їх могли б почути водії, які рухалися в обох напрямках, і це не став, ну, не робило б таких незручностей для інших водіїв, і всі могли потрапити швидко додому. На жаль, конструктиву в цьому не було досягнуто. Якщо з Андрієм ще можна було про що спілкуватися і домовлятися, то е, з паном Левчиком, який, на жаль, і породив це все неконструктивне рішення, вдаючи незаконні вказівки, в першу чергу для своїх та якби колег, надалі відбулися такі невеликі шарпанини, і знову ж таки наїзд на мене, оскільки водій не, вима... не виконував мою законну вимогу, він, не... він зупинився, точніше, посеред дороги, потім почав рух на мене і не зупинився. І вдарив, ну я в результаті чого був вдар, автомобіль вдарив мене ногою.
То був наїзд чи ні?
Звичайно.
А він є зафіксований на відео як доказ?
Так, звичайно, порушена стаття, порушена кримінальна справа, стаття триста сорок п'ята опір працівнику поліції. Також, наскільки мені відомо, внесено дані в Є Р Д Р відносно статті двісті сімдесят дев'ять блокування шляхів та автомагістралей. І, наскільки відомо, під кінець акції було затримано ще трьох учасників акції, які нанесли Чи тілесні ушкодження, чи почали шарпати за формений одяг, одяг працівників поліції.
Скільки зараз затримано учасників акції?
Ну, скільки відомо, особу, яку зранку затримали, її вже відпустили, так? Даних осіб, яких затримали, щойно довезли, повезли в райвідділ, їх опитають і знову ж таки відпустять.
Тобто кримінальне провадження тільки одне, те стосовно вас. Ну, стосовно цієї ситуації.
Ну, не знаю, це вже буде, це вже буде районний відділ поліції і слідство вирішувати.
Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Як ви гадаєте, вона є нормальною чи ні?
Однозначно, що не є нормальною. Взагалі ми за мирний протест і в будь-який законний спосіб намагаємось виразити свою думку. Ну, наїзд там, я не сказав би, що це був наїзд.
Ну, незначний, але все ж був.
Е, да, тому що я хотів би сам особисто, я думаю, всім було б цікаво глянути бодікамеру особисто вашу.
Не було мене будь-якого.
Да, і дуже прикро, я думаю, що ні в кого не було включено в той момент.
Ну, ви тільки розпочали акцію, ніхто не встиг.
І відеодокази, да, і відеодокази також.
Можливо, ваші хлопці знімали це.
Е, ну, я думаю, що можливо. Ми передивимося свої е, докази. І, ну, так як всі, хто цю подію бачив, е, взагалі машина просто рухалась далі.
Ну, я скажу, що ЮА Рівне
Так.
оприлюднить відео, як тільки з вашого боку або з вашого боку, пане Сергію, ви нам надасте, ми обов'язково в стрічці опублікуємо, повідомимо наших глядачів. До речі, є у нас питання під стрімом від Валентини Щастівої. Питання до представника Євросили. На його думку, водії, які перевозять міжнародні вантажі та простояли в цих перекриттях, які сплатять штрафні санкції у євро? Чи вплинула ваша акція на результати розгляду питання розмитнення?
Е, я думаю, що в майбутньому однозначно вплине. Е, на жаль, не так легко достукатись до тих людей, які сидять в кабінетах і можуть купувати автомобілі за мільйони. Не так легко. Вони ніколи не зрозуміють нас, бідняків, або середній клас людей.
Хто поверне гроші тим, хто втратив сьогодні від е, їхньої акції? Це знову ж таки під стрімом ідуть питання.
Я розумію. Плануючи цю акцію, я ще раз наголошу, ми не хотіли перекривати взагалі дорогу. Ми хотіли, щоб водії знизили швидкість, проїхали і поїхали далі. В результаті водії об'їжджали, як сказав пан Сергій, суттєвих заторів не було, і всі добирались, можливо, там об'їхавши двадцять кілометрів чи п'ятнадцять. Тобто годинами не стояли.
Ви готові взяти? Ви готові взяти відповідальність от за ці штрафні санкції і взагалі е, за наслідки, які будуть е, в процесі цієї акції протесту, блокування трас?
Ну, я думаю, той, хто вийшов, він був готовий однозначно взяти на себе певну відповідальність. Тому що хто не хотів взяти відповідальність, він сидів вдома і до цих пір сидить.
Яку відповідальність передбачає законодавство? Ви вже говорили про статті, але разом з тим за ті правопорушення, про які ви вже сьогодні згадували, ну і взагалі от за блокування і от ті порушення, які ви бачили.
Ну, незалежно від того, на якій реєстрації транспортний засіб, чи це була українська, чи також е, іноземна реєстрація, все одно автомобілі притягуються до адмінвідповідальності, оскільки вони, коли вони порушують правила дорожнього руху. Саме сьогодні не всі були притягнуті до адмінвідповідальності, оскільки було учасників е, досить багато, порядку сто двадцять - сто п'ятдесят чоловік е, працівники поліції нарахували. Було притягнуто до адмінвідповідальності тих, кого встигли в першу чергу, тих, кого встановили, інших осіб встановлювали як учасників акції, самих таких злісних невиконавців законних вказівок працівників поліції. Але, звичайно, кримінальна стаття передбачає двісті сімдесят дев'яте перекриття автошляхів і магістралей України. Це вже буде слідство визначати, наскільки буде, які саме дії чи вбачалися в порушення, а вони дійсно вбачалися, тому що були певні незручності для громадян, які приїжджали чи транзитом в нашу область, чи ні. Ну і це вже буде визначати більшості слідства. Все, що у нас було залежне, фіксовано адміністративні правопорушення сьогодні були.
Пане Сергію, що відомо наразі про е, повідомлення про замінування, е, яке надійшло о тринадцятій годині поруч Київ-Чоп траси?
Ну, на лінію сто два було звернення невідомої особи. Я надіюсь, цю особу також встановлять, оскільки даний відрізок дороги, хотілося б наголосити, був не замінований, його обслідували вибухотехніки, на що склали відповідний акт. Незрозуміло, ким цей був виклик зроблений, але все ж ми, згідно правил безпеки, на місце подій була викликана швидка вибухотехніки, Державна служба надзвичайних ситуацій, і всіма був складений акт про те, що там дійсно не було ніяких таких подій. Це зайняло порядку години часу.
Знову ж таки, прокоментуйте цей випадок, тому що автор Євросила е, робила повідомлення про те, що це було навмисно зроблено е, поліцейськими.
Ну, я не знаю, не готовий сказати. Я солідарний з паном Сергієм, що я надіюсь, виясниться, хто це зробив, тому що це є злочин.
Ну, була така думка.
Однозначно не було особисто нам, як мітингувальникам, вигідно, щоб туди приїхали інша техніка, заблокували, все огородили і там ходили з собаками, як ви це розумієте самі.
Що вимагають учасники протесту?
Все дуже просто. Вимагають скасування тих постанов, які відбулися, за які проголосували, або накладення вето президента. Тому що по таких ставках, які вони пропонують розмитнювати всім українцям автомобілі, це нереально.
Ну, наскільки я бачив, от на сайті АвтоЄвросили, то там мова йде про вік автомобіля. Про от в цій формулі, де є три складових, там є складова акцизу, яка стосується віку автомобіля. То, то,
Так, ми вимагаємо саме прибрати коефіцієнт віку автомобіля, тому що склалась така ситуація, ми не живемо так багато, щоб купляти нові автомобілі, там бі ем ве чи Мерседеси. Можливо, хтось може, як пані Южаніна сказала, мені сподобався, я купила. Я не можу і ви не можете.
ну, але ж е, ті автівки е, Євро один, Євро п'ять, які шкодять Європі, і, ну, як, на вашу думку, Стимулювати ринок вітчизняного виробництва і стимулювати того, щоб в нас тут оточували автівки, які б менш приносили шкоду екології і навколишньому середовищу України.
Я, я думаю, я думаю, що потрібно а, нарешті зрозуміти, що в нас немає авторинку.
Тобто у вас одна вимога скасувати, ну чи я помиляюсь, одна вимога скасувати оцей коефіцієнт віку.
Так, коефіцієнт віку скасувати. Все остальне мито, все, що е, потрібно, ми сплатимо. Так само акциз. Просто коли е, береться середньостатистичний автомобіль на єврономерах, який там коштує в районі двох-двох з половиною тисяч євро за кордоном, то ми повинні сплатити на сто п'ятдесят відсотків ще вартості від автомобіля. Ніде в світі такого немає.
Скажіть, а ви контактували от уже після голосування з депутатами от стосовно цього коефіцієнту з депутатами народними?
Однозначно, і е,
Як вони реагували на це?
ну, а як наші депутати реагують на звернення людей? Просто ігнорують або викручуються всяким способом.
Ну, у нас моя колега Світлана Сабанюк зателефонувала нашим народним депутатам і назбирала коментарі саме нашим, я маю на увазі від Рівненської області, пропоную і послухати.
Ми, в принципі, розуміємо, що відбувається і, і чому такі наслідки в країні е, настали. Готові, будемо дивитися, звичайно, будуть вносити законопроекти, будемо вивчати, приймати рішення.
Я співавтор цього законопроекту і підтримую саме цей законопроект, який ми прийняли. Що стосується перекриття доріг, ну, напевно, на це мають право люди України, але, на мою точку зору, люди, які сьогодні їздять не на євробляхах, мають так само сказати своє слово. І це буде правильно, оскільки якщо ми м- будемо спокійно сприймати дану ситуацію, це не дуже здорова атмосфера буде сьогодні як в області, так і в країні. Тому я проти цього.
Сьогоднішні протести не пов'язані з тим, щоб відмовля... відміняти попередній законопроект. Вони пов'язані з підзаконними актами, адже багато хто поїхали знімати з реєстрації автомобілі за кордон, зняли їх, з'ясували, що вони вже там давно зняті з реєстрації, а в'їхати назад не можуть в Україну, і машини опинилися, ці люди, в буферній так званій зоні між однією державою і другою.
На жаль, ми не змогли почути думку Василя Яніцького, який сказав, що він на сесії говорити не може, а також Олега Осуховського, якого впродовж цілого дня також намагалися зв'язатися, але він не брав слухавку. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, наскільки ускладнений е, рух от зараз в місцях, в місці блокування, так, тому що в Сарнах розблокована траса?
Так, в Сарнах траса розблокована. Зараз, наскільки було відомо, останнє повідомлення, коли я зв'язався з хлопцями, коли йшов на, йшов на ефір, що траса була розблокована, але закінчилася неприємним таким інцидентом, коли у працівника патрульної поліції було зірвано жетон і пошкоджено формений одяг. Ну, наскільки мені відомо, зараз акція закінчилась. Можливо, вона продовжується, на жаль, зв'язатись не можу зараз.
Ну, зараз нам, в нас буде можливість зв'язатися і е, запитати, скільки поліцейських було сьогодні задіяно для охорони порядку в цих місцях проведення акцій?
Так, з самого початку було задіяно саме працівників патрульної поліції, вісімнадцять чоловік, в тому числі керівництво, я і мої заступники. Працівники головного управління, на жаль, не можу сказати, скільки було задіяно. Пізніше підтягнулось більше сил, оскільки конструктивних пропозицій не змогли досягнути з учасниками акції. А пізніше, коли вже все-таки досягли, і з пів четвертої до там, п'ятої години ми пускали по десять хвилин рух, у нас вистачало три людини для забезпечення, ну, нормального функціонування і траси, і безпеки е, саме учасників цієї акції.
Ну, в той час, коли ви там були, наскільки утворився довгий корок?
Корок фактично не було, ну, кажу, десять хвилин – це максимальні затори. Єдине, що були незручності е, жителів для, для жителів села Городище, яких там, кажуть, і забори фурщики пошкодили, і асфальт поліз, тому що іншого об'їзду не було фактично для громадян, і е, інші автомобілі зі сторони Львова мусили об'їжджати заправкою Сокар. То фактично були невеликі інциденти, коли перекривали сам пішохідний перехід по Сокару, але все ж е, пішохідний перехід регулював регулювальник, і, і пішоходи, і водії мали виконувати його законну вимогу.
Є у нас на зв'язку Руслан Левчик, ко- координатор акції.
Підрозділ там, де...
Алло, доброго дня, пане Руслане.
Добрий день.
Доброго, доброго вечора, точніше.
Добрий день. Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, пане Руслане, що відбувається зараз на трасі Київ-Чоп у тому місці, де...
На трасі, на трасі нічого не відбувається, тому що ми передвинулись вже в райвідділ поліції, е, що по вулиці Петра Могили, сорок один. Е, працівники патрульної поліції компрометували черговий конфлікт, сьомий по рахунку, е, по раху, це, е, спровокували, спровокували конфлікт. І ми зараз е, знаходимося в райвідділі, тому що вони е, затримали трьох наших людей. Е, самі е, спровокували е, бійку і затримали людей.
Тобто, а...
Акції немає зараз на е, трасі Київ-Чоп. Ми зараз всі в райвідділі. Тут е, так само починаються якісь провокативні дії стосовно учасників.
Потерпілих не допускають до них при е, отриманні свідчень.
Пане,
Слідчий, слідчий не хоче допускати нас до потерпілих. Ну, ми знаходимося тут.
пане Руслане, пане Руслане, які докази ви зможете надати, щоб підтвердити свої слова? Ну, бо ви говорите, спровокували.
Е, на, на офіційній сторінці «Авто Євросила», «Авто Євросила» є повністю е, пряма мова велася на Фейсбук.
Тобто, крім е, сторінки Facebook, доказів ніяких немає.
Ну, там є відео, повністю відео. Це є докази. Як це немає доказів?
Ні, то я про це, власне, і питаю.
Ну,
Тобто, до ранку і акції вже як такої немає.
ну всі видвинулися в райвідділ.
Я зрозумів. Добре, дякую вам.
Угу.
З нами на зв'язку був Руслан Левчик, координатор акції, який говорить про те, що він уже в райвідділу. Можете прокоментувати, пане Сергію, якщо вам відомо. Напевно, ні, бо ви тут були.
Ну, в першу чергу хотілося б закликати громадян не вестися, знову ж таки, на ті провокації зі сторони, ну, незрозумілих членів цієї організації, на жаль, яких мусять терпіти і самі члени організації, але все ж хотілося б, щоб людьми не маніпулювали, їх не вводили в оману, а надавали чіткі конструктивні пропозиції, в яких можна, вони могли б, учасники акції, висловити свою позицію і повернулися б живі, здорові додому, і так само водії доїхали б додому живими, здоровими. Це єдине моє прохання до всіх, що коментувати, ну вже слідство саме дасть рішення по, по даних подіях.
Пане Андрію, якщо говорити про ваші вимоги, то е, оцей коефіцієнт віку автівки, е, даються ж вам пільги, по-моєму, до дев'яноста днів, так, при реєстрації. Тобто цей коефіцієнт ще ділиться навпіл. Тобто, якщо грубо говорити, брати машину, от ми з колегою сьогодні підраховували, е, у якої двигун буде об'ємом три тисячі кубічних сантиметрів, і їй буде, наприклад, десять років, то її е, акциз буде складати півтори тисячі доларів. Ну, зараз це сімсот доларів. Ну, якщо так говорити, я, звичайно, не нав'язую свою думку, ну, але ну, чи вартують от е, ці гроші тих е, ну, незручностей, які от зараз є кругом по Україні?
Однозначно вартують, тому що ви говорите за десятирічний автомобіль, якого об'єм двигуна три літра. А ви рахували, наприклад, сімнадцятирічні автомобілі? Переважна кількість автомобілів, які в нас в області їздять, я так дивлюся, в районі сімнадцяти-двадцяти років. Ви порахуйте. Ну, добре, дуже добре, коли дала нам держава таку знижку.
Але це ж не завжди буде. На постійній основі люди платити будуть шалені гроші. І кожен українець, який просто працює на роботі, він не зможе купити собі, наприклад, бе ем ве або Мерседес десятирічний. Тому що він і в Європі коштує нормальних грошей.
Але чому вам, чому вам не спробувати домовитись все ж таки іншим шляхом і іншим способом?
Так ми пробували, ми ціле літо пробували, писали законопроекти різні, участвували в різних дискусіях, однозначно пробували законним, мирним шляхом.
От є інформація про те, що, по-перше, люди під стрімом нам пишуть, що вони не погоджуються. Ну, ви зможете потім переглянути, власне, наш стрім.
Угу.
Е, траса, яку використовували в об'їзд через Городище, уже пошкоджена, ну, пошкоджена через е, об'їзд, який здійснювали автівки. Знову ж таки, чи готові ви взяти відповідальність за це?
Ну, по-перше, ніхто не змушував водіїв об'їжджати. Ну, їх направляли туди, водій міг просто почекати. Ніхто ж не заставляв їхати туди, там, бити свій автомобіль. Якщо йому не терпляче було, ми автобуси всі пропускали. Коли під'їжджав автобус до нас, то протестувальники ми його пропускали однозначно. Так само, де були малі діти, пропускалися автомобілі, це можна подивитись навіть у нас на відео.
Ясно. На завершення буквально п'ятнадцять секунд, пане Сергію, як ви оцінюєте, ну, от такі акції і, ну, можете звернутися до глядачів?
Знову ж хочу наголосити, що ми підтримуємо любе законну вимогу громадян, оскільки це є конституційним їхнім правом, але воно має бути в межах закону і не заважати, не заважати нікому. Хотілося б просто звернутися до громадян, щоб вони не дозволяли собою маніпулювати і перевіряти додаткову інформацію, яку вони мають.
Ну що ж, дякую вам, дякую вам. Нагадую нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про акцію, яку провели «АвтоЄвросила». Вони, нагадаю, блокували трасу Київ-Чоп і трасу Київ-Ковель. Ви дивилися тему дня на ЮА Рівне. До зустрічі.